Власне, в цій книжці ми зібрали спогади звичайних 25 людей, українців, які, ну, описують свої переживання, що для людей означає окупація, втрата там будинку, рідних, сусідів, коли ти змушений покидати рідне місто. Ну, ось такі речі по-людськи, якби ми пояснюємо. Вона перекладена вже англійською мовою, але потім ми, ну, запитали у авторів, чи треба видати це українською. Вони кажуть: да, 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 давайте обов'язково українською. Ну і, власне, сьогодні ми презентуємо український варіант тут в Запоріжжі.
Буде боротися і тому подібне. І я приїхала. Тижня повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що це було точно не моє найкраще. Світла, дійсно, коли давали світло там на день буквально на 40.
Дізналася про цю презентацію і вирішила, що я маю обов'язково тут побувати, оскільки мене зацікавила сама тема цього видання і жанр книги, в якому вона видана. Насправді, під час війни зараз дуже активізувалися люди, які хочуть залишити для нащадків свої спогади того, про те, що відбувалося в цей страшний час. Ми ніколи не думали, що таке може з нами статися. І от коли читаєш ці історії простих, звичайних людей, які виїздили з окупації, не могли закинути там рідних, близьких, хворих, своїх домашніх улюбленців, таке інше, коли вони страшними емоціями це все описують, ці книги варті більше, ніж будь-які художні книги.